Проблемні питання отримання відстрочок від військового призову людьми з інвалідністю. Відповіді адвоката на практичних прикладах та відповідно до норм чинного законодавства. І так, відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, люди, які мають встановлену групу інвалідності, мають законне право отримати відстрочку від військового призову. Отримати відстрочку можливо двома шляхами. Перше. Застосунок Дія, завантажили, відкрили, все зрозуміло, три крапочки знизу, правий нижній кут, графа "Отримати відсрочку від військового призову", графа "Людина з інвалідністю". Оформили заявку, отримали автоматично відсрочку від військового призову. Можливо, не одразу, можливо, знадобиться деякий час, але відсрочка буде завантажена, якщо інформація наявна в реєстрах. Жодних проблем немає, не потрібно йти до ТЦК та СП, не потрібно проходити ВЛК, нічого не потрібно робити, заяви писати, ксерокопії робити. Це не потрібно. Діджиталізація, завантажили, натиснули, отримали, все, крапка. Другий варіант у нас, якби по-старому, заява на відсрочку направляється до ТЦК. Якщо людина, яка має встановлену групу інвалідності, намагається отримати відсрочку від військового призову, як на цьому практичному прикладі, але система не пропускає, зазначає, що недостатньо інформації, зверніться, подайте, розберіться. Що робити у таких випадках? Так, дійсно, якщо інформації недостатньо в реєстрі, бажано написати заяву, її подати, і також подати заяву на отримання відсрочки від військового призову на адресу ТЦК та СП за місцем перебування на військовому обліку. У цьому практичному прикладі клієнт раніше вже мав відсрочку від військового призову як людина з інвалідністю, але система не пропустила і неможливо було продовжити відсрочку. Автоматично вона не продовжилася. У подальшому було підготовлено та подано заяву на відсрочку на адресу ТЦК та СП за місцем перебування на військовому обліку, долучено документи щодо інвалідності, витяг з Резерв Плюс, паспорт, ідентифікаційний код. І таким чином заява була подана. Також, щоб прискорити, було подано адвокатський запит на адресу ТЦК та СП. ТЦК розглянули заяву, надали відсрочку від військового призову, зазначена відсрочка завантажена в резерв і все. І у людини жодних проблем немає. Тому, можливо, ще раз зафіксуємо два шляхи вирішення проблеми: через застосунок Резерв Плюс чи по сторінці заява на адресу ТЦК та СП. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть особисті повідомлення, задавайте свої питання. Якщо відео подобається, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, якщо вам цікаво. Адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Задавайте у коментарях свої питання.